Двох пасажирів легковика, які травмувалися під час дорожньо-транспортної пригоди на перехресті вулиць Потебні — Гнідавська у Луцьку, госпіталізували у міську клінічну лікарню, розповів Суспільному завідувач Центральної оперативної диспетчерської Волинського центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Станіслав Лінік. Каже, їх стан легкий. Зі слів слідчого Андрія Куця, аварія сталася орієнтовно о 8 ранку. Зіткнулися легковий автомобіль ВАЗ та мікроавтобус «Опель».
Учасників даної події доставлено в медичну установу для проведення огляду. На даний час здійснюється фіксація дорожньо-транспортної пригоди, зокрема розташування транспортних засобів. За результатами зібраних матеріалів буде прийнято рішення у відповідності до чинного законодавства.
На момент зіткнення у легковому автомобілі перебувало троє пасажирів, розповів товариш водія ВАЗу Сергій.
Водій їхав, ну, рухався в напрямку прямо, а виходить, що бус повернув наліво, мав пропустити його, по ідеї, поміха, ну, завада справа.
Пасажири мікроавтобуса спілкуватися з журналістами відмовилися.
Ви що тут забули?
Добрий день.
Добрий день, до побачення.
Після з'ясування обставин приймуть відповідне процесуальне рішення, або буде складено адмінпротокол, або відомості про ДТП внесуть у єдиний реєстр досудових розслідувань, сказав Андрій Куць.